Путін вважає Україну частиною Російської Федерації, і будь-хто, хто думає інакше, що він зупиниться, дурень. Це Байден заявив. Ну, очевидно, що натякає на діючого президента Сполучених Штатів Америки. Байден взагалі останнім часом трішечки набрав ваги і почав знову з'являтися на людях і коментувати деякі події. Якщо чесно, я думав, що на Байдена можуть завести купу справ після того всього, що довелося Трампу і вдалося Трампу з'ясувати з розтратами державних коштів. Якби таке було в Україні, то е, посадили б. У нас були історії, коли там один е, наш колишній міністр внутрішніх справ на себе там чи ножа переписав, чи премію яку собі там сорок тисяч дав, чи то зброю якусь там собі виписав нагородну, і посадили. І Юлія Тимошенко сиділа тоді, згадайте, там, я вже не пам'ятаю, що їй там приписали, але тим не менш. В даному випадку грошей було вилито скільки з держави, що в будь-якій цивілізованій державі посадили б. Ну, Байден не сидить. І, знаєте, коли, <laughs> коли у люди, людина відчуває, що небезпека минула, вона починає багато говорити. І я вирішив проаналізувати, а який шлях Байден проходив. От чи міг Байден завершити війну в Україні? Давайте трішечки розберемось, буквально коротко. Перше, що ми знаємо про Байдена? В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли Україна добровільно відмовилась від третього за потужністю ядерного арсеналу у світі, США були одним із головних гравців у цьому процесі. Джо Байден на той момент був сенатором і активним прихильником політики нерозповсюдження ядерної зброї. А, хто в мене на каналі давно, той пам'ятає, я показував навіть відео, де Джо Байден, тоді ще молодий, звертається до президента Сполучених Штатів Америки і говорить йому, що он там якась утворилась держава, яку ми не знаємо, і в неї є ядерний потенціал, і з цим, він каже, пане президенте, щось потрібно робити. І ось вони тоді ще з Горбачовим, а потім уже з Єльциним і зробили, роззброївши Україну повністю. В обмін, в обмін на, без, на цю зброю Україна отримала гарантії безпеки, відомі як Будапештський меморандум. Ви його знаєте. Як наслідок, Україна втратила найефективніший інструмент стримування, а гарантії безпеки залишились де? На папері. От коли ви кажете, що з Російською Федерацією не можна домовлятись, так от з Штатами точно так само не можна домовлятись, і з Францією точно так само не можна домовлятись, і з Британією точно так само, і з Польщею точно так само, і з країнами Балтії, і з усіма точно так само.
Бо вони готові пообіцяти в конкретний час і простір будь-що, але виконувати вони це не будуть, якщо це не буде в їх інтересах. Наступне. А як Байден ставиться до Путіна? Ну, ви можете подумати, що Байден завжди агресивно відносився до Путіна. Та воно то так, але трішки не так. Байден давно заявляв, що Путін агресор і ворог демократичних цінностей. Ми це з вами колись пам'ятаємо, коли він сказав, що Путін вбивця, пам'ятаєте? А потім Путін нібито з Байденом там розмовляв, чи то представники розмовляли, потім Путін сказав, що він задоволений поясненнями Байдена. Було таке, пам'ятаєте? Було. Він критикував, ну, Байден, перезавантаження Обами з Росією, яке саме Байден частково втілював як віце-президент. І після дві тисячі чотирнадцятого року підтримував санкції проти Р Ф. Проте, будучи віце-президентом в чотирнадцятому-шістнадцятому роках, це вже коли фактично окупований Крим, іде війна на Донбасі, Байден не зміг змусити адміністрацію Трампа забезпечити Україні належну військову допомогу. Літальна зброя була табу. І була вона табу аж до кого? Правильно, не Байдена, Трампа. Тільки Трамп перший дав Україні більш-менш потужну зброю. От те, що він говорить, я дав вам джавеліни, так це дав Трамп, не Байден і не Обама. А вже війна тривала. Після вторгнення повномасштабного С Ш А на чолі з Байденом надали Україні мільярди доларів допомоги. Це правда. І фінансову, і гуманітарну, і фіскальну, всяке інше. Ми з вами отримали і Петріоти, почули, і Атакамси почули, і еф шістнадцять отримали, і Хаймарси отримали. Багато всього, слів багато вивчили, яких до того і абсолютно не знали. Але, але ми з вами бачимо, що Байден неодноразово підкреслював, що С Ш А не будуть, не будуть втягуватись у війну. Відповідно, як на мене, то намагався уникнути прямого зіткнення з Російською Федерацією. Тобто зброю даю, ви воюйте, але, але сам втягуватись не буду. І на перемовини виходити не буду. Пам'ятаєте, в дві тисячі двадцять другому році кілька відео записував в Тіктоці. Основна, основний посил цих відео був той, що нам будуть давати зброю для війни, але не для перемоги. Ну, власне, так і сталося. Байден міг е, Україну затащити в НАТО, давайте будемо відвертими, Байден міг. От якби зараз Трамп хотів Україну взяти в НАТО, у Байдена вийшло б. І я, я абсолютно не, не сумніваюся, що Трамп міг би це зробити, якби він хотів. Ну, він не хоче. Ну, так і Байден не хотів. І не, нічого не робив, хоча нібито проявляв всю підтримку України. Щоб ми воювали. Далі.
А виникає тоді питання, а чи спровокував Байден Путіна, можливо, чи міг Байден врятувати Україну? І ось відповідь на це питання, вона не є е, однозначною, тому що, звісно, що безпосередньо Байден не підштовхував нікого до війни. Проте, проте непослідовна політика умиротворення Російської Федерації, затягування з санкціями, з наданням зброї, відповідно, створило вікно можливостей для Путіна. Вікно можливостей. Коли Путін зміг встигнути поставити свою економіку на військові рейки, коли Путін встиг домовитися з ка ен де ер, з Китаєм, з різними республіками колишнього Радянського Союзу, зміг підтягнути резерви, поставити нові заводи, розробити нові види озброєнь, техніки, вдосконалити існуюче. От виникає питання, виникає питання, а чого варто було а, ось <clears throat> така а, затримка з постачанням зброї, літаків, довгі тривалі перемовини. Пам'ятаєте, як Шольц довго розповідав, що танки ні в якому випадку давати не будемо, літаки давати ніяко не будемо. І це, і це тривало реально роками. Це вони не два тижні обговорювали, коли ситуація на фронті вирішувалась. Отже, можемо говорити про те, що Байден і фактично не призвів до е, війни, але, але його політика, як і, до речі, політика його колишнього боса Обами, е, суттєво вплинули на послаблення України перед Російською Федерацією. І, відповідно, людина, яка фактично міг, могла убезпечити Україну або дати все необхідне для рішучої, швидкої, миттєвої відповіді ворогові і засадження ворога за стіл перемовин, ця людина насправді нічого не зробила. Тому обожнення Байдена і на цій основі чомусь хейтення Трампа виглядає дуже дивним. Трамп, як мінімум, абсолютно послідовний в своїх діях. Він перший дав Україні серйозну зброю. Він, зрозумівши, що це ні до чого не призводить, почав риторику а, не війни, миру, і сьогодні намагається її реалізувати. Він не може, не може вирішити все. Він не може домовитись там, де людина вже хоче просто воювати. І Путіна він абсолютно не може переконати в тому, що цього робити не потрібно. Ну, добре, що в Україні вже сили, які за зупинку бойових дій, сьогодні перемогли. Ну, як мінімум, ми сьогодні маємо більше риторики «ні війні», ніж це було а, два роки тому назад, зокрема при Байдені. Сподіваємось, що Трамп все ж таки не кине Україну, тому що більше нам розраховувати насправді немає на кого. Бо європейські країни і європейські лідери поводять себе аналогічно тому, як себе поводив Джо Байден. Вони ніби й на нашому боці, але суттєвих радикальних дій вони робити не будуть. Чому? У кожного свої причини. Не забувайте підписуватись, висловлювати вашу думку, коментувати. Головне, не будьте, не будьте байдужими. І бережіть себе, тому що сьогодні, коли Україна опинилась в ситуації браку а, засобів П П О, війна стала небезпечною в рази. Незважаючи на те, що на конкретні міста може летіти менше чогось, хоча менше не є. Ми бачимо зараз навіть збільшення відносно двадцять четвертого року, але в двадцять четвертому році все ж таки у нас були якісь системи П П О, і це менше загрожувало містам. Хоча люди гинули і тоді, і в двадцять третьому, і в двадцять другому, і гинуть в двадцять п'ятому році. Сьогодні в Києві тільки загинуло двоє людей. Думаю, що по іншим регіонам теж є втрати. Бережіть себе і не забувайте підписуватись.